Донори, відгукніться. У Львові формують базу постійних донорів крові. Це люди, обов'язком яких буде кілька разів на рік здавати кров для онкохворих дітей. Адже пацієнти онкохірургічного та гематологічного відділень Чорнобильської лікарні щодня потребують препаратів крові. Вони є невід'ємною частиною їхнього лікування. Наразі батьки викручуються як можуть і шукають донорів самі. Декому доводиться платити гроші, а їх у батьків онкохворих дітей і без того бракує. Зараз в базі постійних донорів вже є тридцять п'ять львів'ян. Це мізер в порівнянні з тим, скільки їх повинно бути. Цього тижня обстеження пройдуть ще понад п'ятдесят претендентів.
Якщо ви бажаєте стати донором, треба подзвонити в будній день за нашим телефоном фонду двісті сорок сімдесят шість тринадцять. У нас є координатор донорської бази Софія Папірник. Це людина, яка безпосередньо займається всім процесом. Вам треба буде піти на станцію переливання, здати тридцять мілілітрів крові, де вас первинно перевірять.
Претендентів кілька разів перевірятимуть у приватних клініках на наявність інфекційних хворіб. Для створення постійної бази донорів потрібні чоловіки і жінки усіх груп крові. Щоправда, потреба у чоловіках більша.